І так, БАДи ми вже випили, ще нам лишилося вітамінка Диспрей. Давай, Назарчик, пшикай собі в ротик. Він має, е, ну, можна сказати, не має смаку на кокосовій олії. Назар мій не знає, як це пшикати. Давай, відкривай ротик. Ось так, я роблю два-три пшика. Взагалі кажуть, що достатньо одного. І жир печінки акули. Теж, коли дитина простуджена, то дві бажано. Бачите, він просто бере в ротик і гризе. Розгризає. Не спіши. Розгриз? Подобається тобі смак? Так? Класно? Ось так, щоб дітки були здорові. Такий імуніті пек можна придбати в компанії Coral Club. Хто зацікавлений, тут є книжечка, як пити, що до чого. І щоб дітки були здорові, і ви теж. Бо зараз простуди, ось осінь, холода. А ми ходимо до школи, як і ходили. Завдяки ось цьому чарівному пеку, Імуніті Пек.